Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Ось, малята, з кожним днем на вулиці стає прохолодніше. Щоб не мерзнути, люди стали тепліше одягатися. Але холодно буває не тільки людям. Давайте пограємо в гру і визначимо, хто або що потребує тепла. Малята, будьте уважні. Чи потребує тепла квітка? Чи потрібно тепло м'ячику? А котику? Чи потрібно тепло деревам? А меблям? Чи потрібно тепло? Чи потрібно тепло бджілкам? А іграшкам? Чи потрібно тепло людям? А метелику? Чи потрібно тепло камінчику? А піску? Молодці, малята! Я впевнена, що ви знаєте, що все живе потребує тепла. Щоб у холодну пору зберегти тепло в оселі, потрібно багато енергії. Якщо навчитися діяти правильно і з розумом, нагріти дім і зігрітися самому можна без великих втрат. Малята, давайте разом розглянемо малюнки і дізнаємося, як можна обігріти оселю і економно використовувати тепло. Нагріти приміщення часто буває складно, а випустити тепло з оселі просто, тому потрібно в холодну пору завжди щільно зачиняти двері. Щоб не вмикати обігрівач, краще обрати більш теплий одяг. Малята, а який ви знаєте одяг, який допомагає нам зігрітися та зберегти тепло? Це термобілизна, в'язані речі, шкарпетки з вовни, теплі шарфи.
Також можна утеплити вікна спеціальною стрічкою, утеплювачем. Малята, ви можете запитати у дорослих, як ще можна обігріти оселю. Друзі, я дуже сподіваюсь, що ви запам'ятаєте ці правила, адже тепло необхідно берегти, тому що чим більше тепла витрачається, щоб обігріти оселю, тим більше його треба виробити. Кожен з нас є частиною планети Земля, тому все, що ми робимо або не робимо, впливає на наш спільний дім – Землю. Тому дуже важливо бути економними. Ну що, малята, мені вже час. Бувайте!